Обрізаю мерло двадцять шостого листопада. Вже тут сніжок політає по другому колу, насипало, розтало і це знову. Ай, тут ще декілька лишилось лоз. Тут вже ще прибирання листя і так далі. Частина обрізаного. Там ще одна купка, ще частина лишається в мене на шпалері, потім зніму, коли вже по можливості треба встигнути дообрізати. Лоза повисихала гарненько, багато вже рукавів видаляю, які вже занадто грубі. От які мені вже, в принципі, не потрібні, довгі занадто стали, їх вже потрібно змінювати молодим поколінням. Так от працюю, так он, бачимо, пролітає. Сніжок, що в мене Аркадія, що в мене Надежда Азос попереду і ще технічних кущиків п'ятнадцять. Ну там вони такі менші, ніж цей, чи подібні, тому працюємо. Так сталося, на жаль, що трошки затримався цього року я в силу різних причин особистих. Коли була можливість, то йшли дощі, от кожні вихідні. Так місяць фактично підряд, а тепер вже коли немає дощів, то вже холодно знову. Ну, але нічого, працюємо. Гарненькі зрізи робить секатор. Тут теж ось, якщо камера сфокусується. От. На жаль, не встиг обробити препаратом тридцять Д, тому так і вийшло. Під кінець сезону трошки хапануло оїдіуму по лозі. Ну, місцями і не трошки. Тому такі е, волога була погода, туманів багато, вже не хотілося, обробляв, але не дуже допомогло, точніше, на певний проміжок часу допомогло, але потім вже пішло, пішло знову. Довго були, у нас не було морозу, аж, здається, чи то в кінці жовтня, чи то на початку листопада лише прийшли заморозки, тому довго був, зберігався листовий апарат. Це таки другий, за, другий раз за останні десятки років спостережень, коли так пізно був заморозок і виноград підмерз. От, сніжок, крупа, точніше, така снігова. Продовжується, будемо працювати. Дякую вам за увагу. Вибачте, що так довго не було. Все. Пишіть в коментарях, хто коли обрізав виноград. Ще, до речі, буду сьогодні вкривати його агроволокном. Тому пишіть в коментарях, хто коли обрізав, вкривав, чи ще не обрізав і не вкрив, як я. Ну, сподіваюся, сьогодні вже завершу.